Синочок, де ж ти, синочок, де ж ти, мій красавчик?
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України та українського народу в російсько-українській війні, старшого сержанта Бортника Олександра Миколайовича. Призваний на військову службу під час мобілізації 27 листопада 2022 року. Займав посаду командир розвідувального відділення. Загинув 3 липня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.